ЗСУ йдуть у наступ на Сумщині. Вже є перші результати. Коли область може бути повністю звільненою? Чому і куди Росія перекидає свої війська з регіону? І як нарешті почали затримувати корупціонерів, які мутилися на фортифікаціях? Дізнаєтесь, друзі, буквально за мить, якщо підпишетесь на цей YouTube канал, не забувайте ставити лайки, також не забувайте залишати свої коментарі, ділитися цим контентом з друзями, рідними, близькими. Все це дуже важливо для розвитку нашої спільноти. Вона росте. Я дякую кожному з вас. Ну і що, давайте одразу починати, до класних новин звертатись. Для початку потрібно роз'яснити наступне. Нещодавно італійське видання «Кар'єра делла Серра», так воно називається, і оце видання публікує матеріал, де радник Кремля Суслов озвучує вимоги Російської Федерації для завершення війни. От давайте ми зараз з вами коротко пройдемося по них. Значить, що хоче Росія? Перше – відведення українських військ з Донбасу, повністю, щоб ЗСУ вийшла з Донбасу. Відхід російських військ із Сумської, Дніпропетровської і Харківської областей, але збереження лінії фронту на інших напрямках. Також вони хочуть зобов'язання України не вступати до НАТО, демілітаризація України і конституційна реформа щодо федеративного устрою. Вибачте, я сміюсь, тому що це реально дуже смішно. Про федеративний устрій окремо, але в іншому випадку. Просто це щось нове з'являється, чесно. Найцікавіше те, що Росія хоче там укласти двосторонню угоду зі Сполученими Штатами Америки без участі України та ЄС. А от якщо ми, значить, не погодимось, то Путін мріє, щоб Трамп припинив військову допомогу Україні і навіть припинив там продавати зброю європейцям, щоб ті передавали її нам. Ми не будемо розбирати сьогодні ці вимоги, вони по факту є абсурдними, лише проанонсую, що про Аляску, про саміт двох лідерів я буду робити окремий стрім в п'ятницю в прямому ефірі, тому запрошую кожного з вас. Але чому я озвучив ці вимоги російські? По-перше, давайте скажемо, що насправді вони виглядають абсурдними. Ми їх не будемо аналізувати. Окрім того, що там Україна не вийде самовільно із Донбасу, про це вже президент ось сказав. Також ми не згодимось на будь-який обмін територіями. Давайте подивимось, що конкретно відбувається на тих ділянках фронту, якими Росія хоче торгувати. Значить, на Харківщині, у нас там дійсно, треба сказати, є відчутна російська присутність, це правда, але не критично. Що стосується Дніпропетровщини, Росія ж хоче це все обмінювати. Харківщину ми звідти вийдемо, з Дніпропетровщини вийдемо, з Сумщини вийдемо. Але що там відбувається? От на Дніпропетровщині що? А на Дніпропетровщині, друзі, це взагалі сміх і гріх, я перепрошую, тому що Сили оборони України контролюють переміщення окупантів, знищують їх одразу при виявленні. Російські ворожі ДРГ, диверсійно-розвідувальні групи, не можуть закріпитися навіть у посадках, не кажучи вже про села. Російська пропаганда зараз розповідає, особливо в останній час, що там росіяни нібито зайшли в село Дачне на Дніпропетровщині, але це не відповідає дійсності. Українські воїни контролюють це село. Тому торгувати на переговорах чи виставляти умови щодо територій, на які зайшло декілька там солдат російської армії, це просто смішно.
Але у цьому випуску ми говоримо конкретно про Сумщину. І от Сумщина згадувалась серед вимог Росії. Не секрет, що Росія планувала на Сумщині створити так звану буферну зону. Якусь частину території їм дійсно вдалося захопити, але потім ініціатива перейшла до Збройних сил України. Ми звільнили низку сіл, відновили позиції, і зараз ми готуємось до контрнаступу, щоб повністю звільнити Сумщину. За словами Зеленського, ЗСУ вже звільнили 6 із 18 окупованих сіл або важливих точок на Сумщині. У двох точках наші воїни навіть вийшли на кордон із Російською Федерацією. Наші сили зачистили ще 900 метрів території біля кількох пунктів до кордону. Зараз, друзі, наш інсайт. В попередньому випуску ми першими на цьому каналі розповідали про те, що ЗСУ йдуть в наступ. І дійсно цей інсайт, він справдився. Тепер майор Збройних сил України пан Андрій Ткачук підтвердив, що ми переходимо до контратакувальних дій. Цитую його далі. На півночі ми поступово витісняємо ворога з нашої Сумщини. Російській Федерації не вистачить ні сил, ні можливостей для наступу на Суми. І от, за його словами, в районі Кіндратівки наші війська вже домінують, а нещодавно було звільнено ще одне село, і це означає, що ініціатива на Сумщині зараз за нами, за силами оборони України. Росія планувала створити там буферну зону, а зараз ЗСУ готується повністю вибити росіян з області. Не так давно я вже говорив про те, що українська армія звільнила від російських військ село Безсалівка на Сумщині. На цій ділянці фронту останні 2 місяці продовжуються контрнаступальні дії Збройних сил України, які вже дають результат. В операції були задіяні підрозділи 33-го окремого штурмового полку, 24-го окремого штурмового батальйону. Безсалівка, насправді, це дуже такий маленький населений пункт на річці біля самого кордону із Курською областю Російської Федерації. І от за офіційними даними, його населення складало там близько 90 людей. Через близькість до кордону село неодноразово потрапляло під авіаційні, під артилерійські удари Російської Федерації. Окрім цього, навпроти Безсалівки у Глушковському районі Курської області розташоване місто Тьоткіно, за яке досі тривають важкі бої між російською і українською арміями. Українська влада заявляє, що ЗСУ станом на серпень все ще присутня на російській території в цьому районі, і це дійсно так, Deep State це підтверджує. Противнику не вдалося повністю вибити українців за межі кордону. На початку липня Міністерство оборони Росії повідомляло про окупацію Безсалівки, і відомство назвало цей населений пункт частиною буферної зони, так званої, от про яку я з самого початку розповідав. Його тоді начебто захопили військові десантних, значить, підрозділів угруповання «Північ». Захопивши населений пункт Безсалівка, значить, бійці крилатої піхоти закріпилися на його південній околиці і приступили до отримання зазначеного рубежу. Так було сказано в заяві Міністерства оборони Російської Федерації.
Все, Безсалівку ми звільнили, деокупували і вийшли до кордону Росії. В двох точках зараз ми там знаходимося. Але є ще один дуже важливий момент. Вчора про це сказав президент Зеленський. Він розповів, що Росія, не зумівши взяти Сумщину, почала перекидати свої війська на інші напрямки, на Запорізький, на Покровський, Новопавлівський. І от за оцінкою президента, з 53 тисяч російських військових на Сумщині близько 30 тисяч можуть перекинути на ці три напрямки. Це означає, що ворог послаблює свої позиції на Сумщині, а наші війська отримують шанс ще більше просунутися вперед. Зараз, насправді, ситуація мінлива, як ви розумієте, в цілому на фронті. Все може змінитися вмить, плани можуть змінитися, тому нам потрібно постійно перестраховуватись. І ми на цьому каналі, друзі, першими почали повідомляти про загрозу для Сумщини. Я перший почав це робити. І я пам'ятаю, як тоді дуже багато хто записував мене у панікери і казали, що я там якийсь зрадник, що розганяю зраду, що здаю там якісь території. Але якби тоді вчасно подивилися наші ефіри, вибачте, відреагували, підготувалися до вторгнення Російської Федерації в область, в Сумську область, таких проблем можна було б уникнути, давайте скажемо чесно. Нині командувач ДШВ Олег Апостол зазначив, що хоча прямої загрози для міста немає, Сили оборони України все одно готуються до усіх сценаріїв. Навколо Сум будують фортифікації, щоб захистити місто від можливих атак. Особливу увагу ми тоді, до речі, приділяли саме фортифікаційним спорудам. І я говорив про те, що вони у нас не в належному стані, про те, що подекуди вони повністю були відсутні. І тепер зрозуміло, чому. На Сумщині викрили корупційні схеми, пов'язані із будівництвом цих фортифікацій. Правоохоронці виявили, що бюджетні кошти розкрадалися. Наприклад, використовували пошкоджені укриття. В актах при цьому писали, що вони повноцінні. Чиновники, знаючи про все це, все одно перераховували гроші. Друзі, це не просто крадіжка, це удар по нашій обороні. Під час війни, блін, Сумщина страждає, наступ йде на Сумщину, а ці тварі навіть не підготували укриття належні, так ще й розікрали гроші. Кожна вкрадена гривня на фортифікаціях – це загроза життю наших воїнів і цивільних в тому числі. Зараз Національна поліція, Служба безпеки України, прокуратура розслідують ці справи, і я дуже сильно сподіваюся, що НАБУ теж побачить у цьому всьому склад злочину. Не секрет, що деякі фортифікації стоять покинуті посеред поля, не відповідаючи жодним нормам при цьому. ДССТ відмовляється їх приймати, частину доводиться перебудовувати. Це неприпустимо. Ті, хто наживався і наживається на війні, вони мають відповідати по закону і взагалі сидіти у в'язниці. От і все. Тому, друзі, що ми маємо? ЗСУ впевнено просуваються на Сумщині зараз.
Звільняють наші села, витісняють ворога. Російські плани щодо буферної зони провалилися, і тепер вони змушені перекидати війська на інші напрямки. Але ми не повинні розслаблятися, тому що ворог ще сильний, і нам потрібно бути готовими до будь-яких нових викликів. Корупційні скандали з цими фортифікаціями показують, що боротьба йде не лише на фронті, але й в тилу. І хочеться, щоб всередині країни ця боротьба була успішнішою, аніж те, що ми зараз спостерігаємо. Тому я вірю в наших захисників, в нашу єдність, в нашу перемогу, але нам усім треба працювати разом, підтримувати ЗСУ, волонтерити, контролювати владу. І тільки так ми можемо звільнити всю нашу землю, включно із Сумщиною, з Донбасом, з Кримом. Тому напишіть, друзі, мені, будь ласка, зараз в коментарях, що ви думаєте про ситуацію на Сумщині. Чи вірите ви, що ми скоро повністю звільнимо цей регіон? І не забудьте, звичайно, поставити вподобайку, не забувайте ділитися цим відео. Я дуже дякую вам за те, що ви його додивилися до кінця. Бережіть себе і на все добре.